Отож, сьогодні «Динамо Київ», Шахтар Донецьк. У воротах Олександр Шовковський, далі четвертий Родольфо, п'ятий Сергій Ребров, шостий Горан Сабліч, вісімдесят перший Мар'ян Маркович, сьомий Кореа, тридцять сьомий Аїла Юсуф, п'ятнадцятий Діого Рінкон, тридцятий Бадер Ель Кадурі, сорок четвертий Родріго, шістнадцятий Максим Шацький, головний тренер динамівців Анатолій Дем'яненко. У воротах Ян Лаштовка, шістнадцятий номер, тридцять третій Даріо Срна, третій Томаш Хюбшман, восьмий Леонардо, двадцять шостий Разван Рац, четвертий Анатолій Тимощук, капітан команди, дев'ятий Франселіно Матузалем, тридцять шостий номер плеєр, <laughs> це у нас Елано. Е, даруйте за технічну помилку, тут два рази тридцять шостий номер, звичайно, один на полі, це Елано, двадцять дев'ятий Чіпріан Маріка і двадцять п'ятий Брандао, головний тренер Шахтаря Мірча Луческу. Одразу двоє футболістів навколо Маріки. Маріка робить простріл. Не дістав м'яча Брандао. Ще один удар. І Шовковський забирає м'яч. Обидві команди намацують, намацують прогалини в обороні один одного. Перехопили м'яч динамівці. Удар. Сходу і м'яч у ворота. І подивіться, хто забиває. Це Маркович. Фактично, за великим рахунком, дебютант динамівців. Один матч у чемпіонаті, один матч у кубку. Мар'ян Маркович. От подивіться зараз ще раз у повторі його удар і, от, чесно кажучи, навіть так з боку і не зрозуміло, чому пропустив цей м'яч Лаштовка. От удар. Праворуч Срна підключається до атаки. Удар! І м'яч пролітає над поперечиною. Добра атака зараз донецького Шахтаря, який зумів відзначитися на чемпіонаті світу. І подивіться, м'яч влучив у перекладину. Так. Ні, головні завдання ще не розпочалися. І тому, очевидно, ніхто особливо не засмутиться, якщо програє. Удар! Це Родріго пробивав, і Лаштовка цього разу дуже небезпечно. Просто по центру воріт. Це шанс. Елано, удар! Вау! М'яч пролетів біля верхнього кута воріт Шовковського. Зараз подивимося ще раз. Достатньо близько на матч. Небезпечна атака Шахтаря. Подача! Власне, це був удар. І Шовковський в штрафному майданчику. П'ять динамівців. Подача, удар! І м'яч летить вище воріт. І знову ж таки непогано. Шацьких. Видно, що динамівці на зборах дарма час не гаяли. І треба сказати, що от кілька таких відпрацьованих комбінацій ми вже з вами побачили. Розраховані вони. Душкін, арбітр тієї зустрічі, отримав п'ятнадцятиматчеву дискваліфікацію. Небезпечна атака Фернандіньо. Удар! Перекладина. Ще удар! Виносять м'яч динамівці із своїх воріт, але продовжується атака Шахтаря. І зараз кутовий. М'яч влучив у поперечину.
Брандао в один дотик Тимощук на Фернандіньо. Який удар! Струсонув просто поперечину, а тут уже Родріго. Не вдалося отримати цю передачу. Кореа уже зліва, достатньо активно діє цей гравець. І зараз пенальті призначає Віталій Годулян. І от так, як мені здалося, то цілком об'єктивно. Якраз ближче до коментаторської кабіни ця ситуація. Давайте подивимося зараз ще раз. От Кореа нирнув. Все ж таки він тут, здавалося, симульнув, так? Родріго проти Лаштувки. І не влучає у ворота Родріго. Пенальті цілком може обернутися в разі нічиєї серії після матчевих пенальті. Але поки що динамівці близькі до того, щоб закріпити свою перевагу. Шацьких виходить один на один. Удар! Штанга! Шацьких знову з м'ячем. І він втрачає момент. Ні. Ще раз подивимося. Обдурив Лаштувку Шацьких, але влучив у поперечину. Так, це був чудовий момент у Максима для того, щоб відзначитися і фактично, ну, майже зняти питання про переможця цієї гри за двадцять хвилин до матчу. Хоча організувати найкращий момент був у Максима Шацьких, але він не скористався. Троє проти двох. Динамівці атакують. Перетримав із пасом. Треба було давати раніше, здається, але зараз з м'ячем Ротань удар! І м'яч летить вище воріт. Атаки, коли варто було зіграти направо. Там був Ротань. Продовжити атаку. Кореа з м'ячем. Чудовий пас на Мілевського. Удар! І це гол! два нуль. Артем Мілевський. Браво! Чудова комбінація вийшла у київського «Динамо». І усе зрозуміло. Сьогодні ми обійдемося без серії післяматчевих пенальті. І ще одне відбулося вперше. Вперше одна команда забила в ігровий час на Суперкубку України два м'ячі. Кореа віддає пас на Мілевського, і той в один дотик. Провалилися просто по центру шахтарі. Дуже гарна комбінація вийшла у київського «Динамо». І це була навіть не контратака. І тут усе зрозуміло. Динамівці вдруге в історії виграють Суперкубок України. Останні дві з половиною хвилини. І навіть якщо арбітр ще щось додасть, уже нічого не змінять. Артем Мілевський. Але часу відверто мало, щоби змінити ситуацію. Удар! Вау! Який удар, але м'яч не влучає у ворота. Що м'яч влучив у ворота, але це була та славнозвісна зворотня сторона воріт захисника і воротаря.
Ротань на ударній позиції. Удар! Ні, зараз динамівці втратили можливість забити і третій. Вирішиться добре. От нам показують ще раз момент, коли Ротань був на... Тобто це вже останні секунди матчу за Суперкубок України. Але ось фінальний свисток. Віталій Гудулян забирає м'яч Олександра Шовковського. І це означає, що київське «Динамо» вдруге в історії здобуває Суперкубок України. Саме так закінчився третій розіграш цього трофею. Вперше без серії післяматчевих пенальті. Вперше команда забила два м'ячі в ігровий час. І київське «Динамо» ось так своєю перемогою відкриває.